У навчальних закладах Вінниці розширюють мережу класів безпеки. Днями такий відкрили у приватній школі. Дитячий простір облаштували в рамках всеукраїнського проекту.
На сьогодні це вже шостий клас безпеки, який відкритий у Вінницькій міській територіальній громаді. У 2022 році їх було відкрито 5, 4 на базі комунальних закладів освіти, один на базі приватного, і це вже другий на базі приватного закладу освіти. У 2023 році їх планується відкриття ще 10 класів безпеки. Ці класи дуже важливі для чого? Тому що ми дійсно живемо в непростий час. Ми живемо під час воєнної ситуації, воєнного стану, і наші діти мають знати, як себе поводити у разі небезпечних ситуацій.
Перший урок у класі провели для дітей 10-11 років. Рятувальники розповіли дітям правила пожежної безпеки та нагадали алгоритм дій в разі повітряної тривоги.
Навіть якщо там щось небезпечне, то я можу тут отримати те, що ми ще не знаємо. Ну, нам принесуть нову інформацію.
Клас обладнали усім необхідним для вивчення учнями правил безпеки.
Ми намагаємося розповсюдити безпекову складову і дорослим, і їх дітям. У нас, як ви бачили, в класі безпеки є зони і пожежна безпека, і мінна безпека, яка, на превеликий жаль, на сьогодні максимально актуальна. За допомогою відеокліпів, за допомогою ігор, щоб вони це пізнавали і розповсюджували серед дорослих, серед своїх одногрупників, щоб запрошували в такі класи безпеки своїх друзів. І таким чином ми могли охопити максимальну кількість людей.
Правилам пожежної безпеки, мінної безпеки, порядку надання домедичної допомоги та алгоритму дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій дітям розповідатимуть в ігровій та інтерактивній формі.
Якщо просто говорити дітям, це незрозуміло. Якщо ми маємо муляжі, якщо ми маємо необхідне обладнання, діти розуміють і діти цим цікавляться, тому що в інтернеті є дуже багато інформації. Але саме і працівники МНС, і освітяни, які будуть проводити уроки, мають навчити дітей правильно вирізняти корисну інформацію і надавати цю корисну інформацію, тому що, на жаль, дитина може попасти в будь-яку небезпечну ситуацію, їй потрібно діяти.
Класи безпеки створюють в освітніх закладах по всій Україні. Мета проекту – навчити школярів основам безпечної поведінки, вберегти їх від ймовірних надзвичайних ситуацій.